Рідні мої, сьогодні до вас з новим рецептом рулетиків з кабачків та цукіні. Це дуже смачна страва, знайшла її на італійському сайті, трохи переробила. Їх можна їсти як гарячими, так і холодними, але нам більше сподобалось гарячими, бо тягнеться плавкий сир зсередини. Нам потрібно дві штучки кабачків або цукіні, бажано брати різного кольору. Нарізаємо їх ось такими слайсами, щоб шкірка була по боках. Робимо багато. Окремо поєднуємо сто грамів панірувальних сухарів та вісімдесят грамів тертого сиру пармезан. Перемішуємо, наливаємо у тарілку п'ятдесят мілілітрів оливкової олії, солимо, перчимо, також перемішуємо. Тепер беремо по два слайси, занурюємо в оливкову олію, знімаємо трошки залишків, далі паніруємо з обох боків та викладаємо скибочку м'якого сиру типу моцарели або сулугуні, всього нам потрібно грамів сто п'ятдесят, на середину та скручуємо в рулети. Так робимо з усіма рулетиками, виставляємо в форму для запікання. Посипаємо зверху залишками паніровки. Випікаємо в розігрітій до двохсот градусів духовці двадцять хвилин. І ось наші рулетики з кабачків та цукіні з сиром готові. Вони неймовірно смачні. Сир беріть всередину м'який, який гарно плавиться, щоб він прям тянувся. І їжте прям з пилу, з жару. Дуже-дуже рекомендую, буду повторювати не раз і не два. Це справді дуже смачно.